У вересні 2011 року у Києві відбулися збори Всеукраїнського об'єднання «Свобода», на якому вирішили ініціювати проведення всеукраїнського референдуму щодо заборони торгівлі землею сільськогосподарського призначення, на якому має бути ухвалено Закон України про заборону торгівлі землею сільськогосподарського призначення. Протягом липня цього року у Верховній Раді було зареєстровано два проекти закону України про ринок земель, що свідчить про плани влади якомога швидше запровадити вільний ринок земель. Про наслідки такого впровадження ми розмовляли з головою Радехівської районної ради Емілією Мельник. Емілія Михайлівна, скажіть, будь ласка, до чого призведе запровадження вільного ринку земель в Україні?
Бачите, громадянин, який отримує одноразову невелику суму коштів за свій пай, при теперішньому зубожінні залишиться і без паю, і без грошей. Також наш селянин втратить можливість одержувати від паю постійний пасивний дохід, який складає суттєву частку в сімейному бюджеті.
А чи виникне загроза перед сільською громадою?
Так, загроза виникне і перед сільською громадою. Орендар більш соціально відповідальний, ніж великий землевласник. А тому при викупі землі селяни втратять будь-яку допомогу для ФАПів, для шкіл, дитячих садочків, клубів. А підприємства великих землевласників будуть зареєстровані за межами села, що призведе до скорочення податків. Будуть надходити податки мінімум і до місцевого бюджету. Це теж велика є загроза.
А як щодо продовольчої безпеки країни?
Ну, якщо дивитися реально, то буде також створена реальна загроза щодо продовольчої безпеки всієї країни. Бо великі землевласники вирощуватимуть лише те, що їм вигідно, і примусити дослуховуватися до загальних потреб населення буде дуже важко, а може і неможливо.
А чи постраждає при цьому екологія країни?
Насправді будуть створені реальні загрози екологічній безпеці, зокрема через наплив небезпечних виробництв, внаслідок чого Україна втратить свій вплив на міжнародних продовольчих ринках. Тому запрошую вас 2 жовтня о 15 годині за адресою міста Радехів, площа Стуса 1, районний народний дім, відбудуться збори громадян для визнання доцільності і створення ініціативної групи з підготовки проведення всеукраїнського референдуму із ухваленням закону України про заборону торгівлі землею сільськогосподарського призначення. Початок реєстрації учасників зборів о 14 годині. Із собою мати паспорти громадянина України. Ці збори відбудуться за ініціативою районної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода».